Доброго дня, шановне журі! Я, Богач Анастасія Андріївна, учениця восьмого класу Скориківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Скориківської сільської ради Тернопільської області, пропоную вашій увазі прослухати дослідницьку роботу на тему «Екологічно-біологічні особливості та перспективи використання мульчування у вирощуванні полуниці сорту Хоней». Девізом роботи для мене стали слова Григорія Дудки: «Ніяка в світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає». Мета нашої роботи – проаналізувати екологічно-біологічні особливості вирощування полуниці сорту Хоней з посадкового матеріалу відкритої кореневої системи, дати оцінку ефективності використання різних видів мульчі щодо даного сорту, порівняти їх з заданими показниками, визначити альтернативу отримання чистих, смачних, привабливих ягід з економічною вигодою. Об'єктом дослідження є саджанці полуниці сорту Хоней, предмет дослідження – використання різних видів мульчі, характеристика оптимальних агротехнічних методів та прийомів обробітків даного сорту полуниці для дослідженої ділянки приберегової зони села Медин Тернопільського району Тернопільської області. Мульчування полуниці – це агротехнічний прийом, який допомагає захистити ґрунт під кущами від вивітрювання, зберегти вологу, збагатити, збагатити верхній шар за допомогою як органічних, так і неоргані... так і плівки. Нас зацікавило дослідити вирощування полуниці сорту Хоней в умовах використання мульчі, тирси, соломи, опалого листя та агроволокна. Поставлена мета передбачала поетапне виконання таких завдань: ознайомитись з еколого-біологічними особливостями вирощування полуниці сорту Хоней, вивчити агротехнічний прийом мульчування як органічними, так і неорганічними матеріалами, проаналізувати специфіку використання різних видів мульчі в прибереговій зоні, визначити вплив мульчування ґрунту на його структуру, порівняти результати дослідження методом візуальної діагностики та встановити ефективність застосування розглянутих в ході дослідження агротехнічних прийомів, дослідити економічну ефективність застосування мульчування у вирощуванні полуниці сорту Хоней. Актуальність дослідження полягає у виборі оптимального покриття поверхності ґрунту як з органічних, так і неорганічних матеріалів, мульчування, прийому агрономії для отримання якісних ягід та зменшення втрат врожаю полуниці. Додаткові роботи на ягіднику окупаються сповна, адже мульча – це і збереження вологи, і метод боротьби з бур'янами, і добриво, і захист від шкідників, і захист ягоди від зіткнення з вологим ґрунтом. Новизна дослідження полягає у тому, що робота містить аналіз та практичні рекомендації, які дають змогу ефективно застосувати агротехнічний прийом мульчування шляхом використання різного матеріалу для вирощування саджанців відкритої кореневої системи сорту полуниці Хоней в прибережній зоні. Встановлено особливості застосування тирси листяних дерев, ячмінної соломи, агроволокна для мульчування посадкового матеріалу.
Об'єктом дослідження ми обрали сорт полуниці Хоней, продукт американської селекції, вироблений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році при схрещенні сортів Холідей і Вібрант. Хоней – середньоранній сорт полуниці, неремонтантний. Завдяки сильній кореневій системі полуниця Хоней відносно легко і швидко відновлюється після ушкоджень. Саме тому й займає лідируючі позиції при виборі посадкового матеріалу. Ми спостерігали за станом замульчованих саджанців полуниці Хоней протягом осінньо-зимового та весняно-літнього періодів. Дослідження проводилось на ділянці приберегової зони села Медин Тернопільської області. В жовтні дві тисячі двадцять першого року було закуплено саджанці полуниці відкритої кореневої системи сорту Хоней і в подальшому їх замульчовано на осінньо-зимовий період. Дослід номер один. Опале листя. Дослід номер два. Солома. Дослід номер три. Тирса. Дослід номер чотири. Темне агроволокно і контроль. Закладені саджанці без мульчування. Характеристику впливу чинників середовища аналізували на площі один метр квадратний. Враховуючи результати дослідницької роботи станом на весняний період дві тисячі двадцять другого року, а саме часткове відмерзання кущів полуниці зимою до застосування агроволокна, підгнивання за підвищеної вологості, опале листя, зникнення частини саджанців під покриттям соломи, забур'янення контрольних кущів. Для подальшого вирощування при береговій зоні села Медин Тернопільської області ми обрали, ми обрали тирсовий матеріал мульчі за проаналізованими показниками. Проте при оцінці кожного виду мульчі не виключаємо сову досліджених показників як через вплив абіотичних, так і біотичних чинників середовища існування на вихід саджанців з осінньо-зимового періоду. Плануємо в подальшому враховувати рівень кислотності ґрунту, види проведених робіт оформили у вигляді таблиць. Таблиця один. Хід дослідження. Дата робіт. Жовтень дві тисячі двадцять першого року. Виконаний вид діяльності. Придбання і посадка саджанців з відкритою кореневою системою полуниці сорту Хоней. Листопад дві тисячі двадцять першого року, березень дві тисячі двадцять другого року. Спостереження за станом замульчованих саджанців та контролем. Таблиця два. Спостереження впливу мульчі на саджанці. Результат... При аналізі спостережень в ході проведеного дослідження виявлено, що серед використаних видів мульчі опале листя, солома, тирса, агроволокно при береговій зоні дослідженої ділянки за поданими характеристиками впливу чинників середовища найкраще себе проявив тирсовий матеріал щодо збереження саджанців полуниці сорту Хоней до весняного періоду. Тому у дві тисячі двадцять другому році ми проводили подальші дослідження даного, даного сорту контролю та досліду замульчованого тирсу. Тирсою. Кількість бур'янів за весняно-осінній період дві тисячі двадцять другого році на ділянці склала дванадцять штук на метр квадратний, у контролі без мульчі вісімдесят три штуки на метр квадратний.
Також спостерігалось ураження фітофторозом у контрольному варіанті без мульчі, що доводить позитивну динаміку використання тирси листяних дерев для мульчування полуниці сорту Хоней за вказаними показниками. На основі досліджень можна зробити висновок, що найбільш сприятливим видом мульчі для дослідженої ділянки за проаналізованими показниками виявлено тирсовий матеріал. Покриття поверхні ґрунту органічними та неорганічними матеріалами або ж мульчування – ефективний метод для отримання якісних ягід та зменшення втрат врожаю полуниці. Додаткові роботи, заміна тирсового покриву, підживлення себе повністю виправдовують, адже мульча – це збереження вологи, метод боротьби з бур'янами, добриво, перепона шкідникам, грибковим інфекціям ягоди, а також її чистота, привабливий вигляд та запорука хорошого зберігання. Дякую за увагу!